Чергова зустріч випускників Чернігівського вищого військового авіаційного училища льотчиків цього року була ще урочистішою. Адже на честь людей, які навчались та працювали тут, відкрилась площа авіаторів. «Ми ще полетимо» – обнадійливий напис на меморіальній дошці. Але наскільки це можливо? Чим більше говорять про славу й потужність військового навчального закладу, тим більше туги. Адже двадцять років він уже не функціонує, а розмови про його відновлення так і залишаються розмовами. Станіслав Віхров, заступник Чернігівського міського голови, віддав училищу майже дев'ять років. Говорить, де б не служив після того, скрізь зустрічав випускників Чернігівської льотки.
Дуже багато для них зробили, перше, це наставники їхні. Тут навча, тут навчалися, а потім працювали люди, які доктора військових наук, доктора е, технічних наук, висококласні були е, керівники, наставники. Тут дуже був приємний е, педагогічний колектив. Дійсно, люди, які пройшли практику військової льотної служби, потім навчалися курсантів.
Випускником останнього набору училища свого часу став тепер уже голова облдержадміністрації Валерій Куліч. Часи навчання він згадує як найщасливіші.
Найцікавіші роки життя, коли йде становлення, коли тебе чомусь навчають, безумовно, і зустрітись з друзями, з якими жили в палатках і в Гончарівському, і разом літали, це дуже приємно. От, тому ну, найкращі спогади, які можуть бути.
Історія училища – це люди, які тут навчались, і понад усе вони прагнуть відновлення закладу. Деякі й самі долучаються до навчання молоді.
Рвение у молодежи у всех одинаковое. Да. У нас молодежь хорошая, золотая. Дай Боже им только здоровья крепкого. Чтобы они, как вот здесь выпускники семьдесят второго года, семидесятого мы видим, и они столько прожили и приходили на встречи свои.
На зустріч прийшли навіть найперші випускники тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Неймовірне щастя для них побачити своїх однокурсників, адже багато хто з них не бачились по кілька десятків років. А от з найбільшою теплотою згадують інструкторів.
Самое яркое, теплое воспоминание – это полеты, ребята, друзья и инструктора. В первую очередь инструктора. Без них не было бы ни полетов, ни, наверное, ребят, с которыми мы вместе прошли самую лучшую часть нашей жизни. Авиация – это для меня все. Это небо, это радость жизни, радость ощущения, что ты можешь защитить своих людей, свою родину.
Это инструктора. Это инструктора. Все, что когда связывается летная работа с училищем, это в первую очередь инструктор. А у нас инструктор был, ну это не человек, а бог. Поэтому и то, что он нам закладывал, то я бы и сейчас полетел бы.
Рівняйсь, струнко, рівняння на прапор України. Звучать команди, стрій випускників голосно вітає командира. Зараз це лише елемент урочистого заходу, але усі без виключення учасники свята сподіваються, одного дня ці команди на цьому плацу зазвучать по-справжньому.